Зараз книга, <laughs> що в моїх руках, яку, котру збираємося почитати. Можу сказати, що вона практично мого віку в значенні возраст. Ця книга тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. <laughs> Цікаво дізнатись такі подробиці. Українською мовою. Пітер Пен і Венді. Не знаю, хтось пам'ятає ці історії, можливо, з дитинства. Я трішки пам'ятаю, пам'ятаю, щось мені подобалося в тих мультиках. <laughs> Думаю, що, можливо, цікаво почитати саму книгу й історію і дізнатися якісь подробиці, можливо, про які спершу в дитинстві, у тих мультфільмах неможливо було щось дізнатись чи збагнути, а зараз, можливо, щось цікаве розкриється разом з цією книгою.